Уже з того моменту, як тільки вода почала уходити неконтрольовано із чаші Каховського сховища вниз через пробоїну Каховської ГЕС, то як тільки знижувався рівень води, зразу виникав інтерес, що ми побачимо під поверхнею води і що буде, коли взагалі вода піде. І тому вже перші, е, кажуть, хто бажав побувати на цій території вільної від води, вони там побували і виставили в інтернеті, в Ютубі е, відеозамальовки, як вони знаходяться біля е, залишків фундаменту е, церкви Святої Покрови Божої Матері у селі Покровському, яке було затоплено в середині п'ятдесятих років минулого століття. Там були знаходились артефакти самих різних історичних епох, починаючи від давніх часів і до, скажімо, до сучасності. З'явився ландшафт залишків острова Базавлук, де була Базавлуцька Запорозька Січ з тисяча п'ятсот дев'яносто третього року по тисяча шістсот тридцять восьмий рік. Знахідки саме різноманітні. Повторюю, від найдавніших часів, часів, скажімо, неоліта, часів дніпродонецької культури, часів скіфів, грецьких торгових зв'язків, значить, із скіфами, сарматів, готів, прадавніх слав'ян, тюрків і нарешті запорозьких козаків. Все предмети, які відомі, їхні предмети їхньої матеріальної і духовної культури, все це може очікувати значить, археологів, істориків під час цих пошуків, коли закінчаться активні бойові дії. Прикладом цієї справи є успішна робота науковців національного заповідника Хортиця, які вже виявили за ці кілька місяців понад дві тисячі унікальних оригінальних артефактів. Човен Довбанка, наприклад, якому більше тисячі років, фрагменти кераміки, значить, предмети, зроблені із заліза. Не вистачить часу зранку до вечора, з вечора до ранку, щоб перерахувати все, що вони знайшли. А ми тільки на початку цього шляху. І дуже сподіваємося на підтримку керівників як Нікопольської міської ради, так і Нікопольської районної військової державної адміністрації. Перше, це було такий нам подарунок дев'ять кам'яних ядер. Значить, і оце тепер ви бачите перед собою залізний артефакт, експертиза якого буде проведена найближчим часом. А ще, значить, була спеціальна експедиція, яка витягнула із прибережної зони кам'яний козацький хрест, ймовірно, вісімнадцятого століття. От. Ну, із міркувань безпеки, кажуть, учасники експедиції, значить, і місце знаходження не оголошується. Таким чином, у нас вже одинадцять артефактів. одинадцять. Значить, по-перше, експедиції неможливі.
Неможливі в зв'язку із перебуванням міста Нікополя і прибережних громад Нікопольського району в зоні активних бойових дій. Але є таке поняття, як підйомний матеріал. Тобто він лежить і чекає, коли нахилиться за ним треба, підняти його і принести в музей. У нас був унікальний джерела усної народної творчості, так можна сказати, але це було джерело унікальних переказів із роду Джури кошового отамана Івана Сірка, Володимира Івановича Саламаха. Я з ним десятки років був знайомий і розповідав про те, як його дід зустрічався з Дмитром Івановичем Яворницьким, який приїжджав в Капулівку. Як під час перебування значить, в селах Капулівка, Покровська, Яворницький займався археологічними розвідками. Більше того, можливо, навіть був перший гідрологічний археолог був він, тому що він під час купання в річці Скарбне знайшов на дні цієї річки чотирнадцять козацьких чайок. Нам є що шукати. Але треба дуже великі кошти на, на відповідне комп'ютерне обладнання, георадарне обладнання морське, щоб виявити ймовірне місце розташування цих кораблів. А тому, що це може бути, ну, в мене сумніву нема. І нарешті, найголовніше, це пошуки військового скарбу і не одного війська Запорозького низового на території Великого Лугу. Артефакти є з дерева, глини, металу. Граніт більш міцний, дуже міцний і стійкий артефакт, ну, зроблений з граніта. І тому вони, як кажуть, стоять тисячоліттями. Далі, метал. Метал може бути що? Підданий корозії, під впливом води, несприятливих умов е, розташування. І тому всі артефакти можуть бути що? Зруйнуватися, можуть зруйнуватися. І тому їх треба піддавати, е, кажуть, після виявлення первинній консервації. Далі. Найбільш добре зберігаються е, зроблені із артефакти е, кераміки. Найбільш е, нестійкий предмет е, артефактів, який зроблений, який зроблений із дерева. Вони просто перетворюються в труху при неналежних умовах їх виявлення, от, і зберігання. Чи варто вважати, що Каховське водосховище було злом? По-перше, треба пам'ятати про те, хто його зробив, за чиїм рішенням. Це було рішення уряду, голови уряду, якого звали Іосиф Сталін, який підписав відповідне рішення в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року про будівництво Каховської гідроелектростанції і Північно-Кримського каналу, внаслідок якого з'явилося це штучне море, будівля комунізму. Для нас, як істориків, скажімо, я беру за себе таку відповідальність, значить, по-перше, як можна поставити питання про повторне затоплення історичних місць Запорозьких січей? Це унікальний момент, коли ми можемо повернутися до витоків української козацької держави. Мені здається, що є необхідність проведення громадського, всеукраїнського, за участю міжнародних експертів, обговорення щодо майбутнього території Унікального біоценозу, який був до середини п'ятдесятих років в Європі, Великий Луг. І прийняте виважене рішення на багато поколінь українського народу вперед.